You better run and run, it's up to you, baby.
Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба, ходьба на носках, перекат носок, п'ятка, ходьба з високим підніманням колін, біг у спокійному темпі, біг з прискоренням, стрибки на обох ногах з просуванням вперед, біг з замахом гомілок назад, підскоки, спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки знизу. Один. Поворот голови вправо. Два. Вихідне положення. Три. Вліво. Чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені. Один. Підняти палицю вгору, прогнутись, праву ногу відставити на носок назад. Два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів.
Вправа третя. Вихідне положення, ноги разом, руки перед груддю. один. Підняти праву ногу до палиці. два. Вихідне положення. три. Ліву ногу. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа четверта. Вихідне положення, стоячи на колінах, руки вгорі. один. Поворот тулуба вправо. два. Вихідне положення. три. Вліво. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, лежачи на животі на підлозі, руки вперед. один. Підняти ноги та руки вгору одночасно. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа шоста. Ноги разом, руки вгорі. один. Присісти в повний присяд на всю стопу. Руки вперед. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа сьома. Вихідне положення, ноги разом, руки перед груддю. один, два, ліва нога вперед, права назад, руки вперед. три, чотири, права нога вперед, ліва назад, руки вперед. Повторення шість-сім разів.
Вправа восьма. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.